А зараз я хочу розповісти про менш популярні, але не менш важливі і потрібні твори для нас сьогодні. Якраз хочу розпочати з памфлета, тобто це невеличкий прозовий твір «Чому я не хочу вертатись до ес ер ес ер» від Івана Багряного, якому вдалося емігрувати, і де він, в якому в цьому памфлеті він якраз описує всю ницість, всю потворність, всю недолугість і жорстокість Радянського Союзу. Оце те, що навіть потрібно нам зараз, задля того, аби ще більше розуміти нашого ворога і його підступні методи, які не змінюються століттями. Другий твір, який я хочу порадити, це загалом збірка тих листів, які писав Василь Стус з ув'язнення. Вони так і називаються «Листи з таборового зошита» або «Таборовий зошит». Там Василь Стус фіксував свої дні, фіксував те, що він відчуває, фіксував те, що він писав родині. Це теж важливі для усвідомлення твору, як відбувалося все в тюрмі радянській, так? І все це, наскільки воно було жорстоко, і наскільки воно було принизливо. І третій твір, це вже для культури мовлення. Я про нього, мабуть, таки згадувала, але також важливо на ньому заакцентувати, задля того, аби наша мова звучала красиво, аби ми менше допускали граматичних, лексичних, лексикографічних помилок. Це праця «Як ми говоримо» Бориса Антоненка-Давидовича, українського мовознавця, якому насправді, який насправді провів величезну кількість своїх років до Сибіру. Спершу був присуджений до смертної кари, але згодом його дещо помилували. Якраз помилував його той чоловік, який мав здійснити ту смертну кару, але Борис Антоненко-Давидович запитався, звідки цей чоловік походить. І цей чоловік відповів, що з Кубані. Тоді Борис Антоненко-Давидович, поки мав трохи часу, хоча насправді вже думав, що от на ешафоті, мабуть, таки в цю хвилину його життя закінчиться, він почав говорити про Кубань як питомо український регіон, про те, що там була українська мова. І якраз той е, ворог, який мав чинити цю розправу над мовознавцем, змилувався над ним, тому що справді почались в нього якісь процеси самоусвідомлення. І якраз аби ці процеси вони були, вони були вкорінені, аби вони були як доконаний час, а не те, що перебуває в теперішньому тривалому, а справді як вкорінене, ми маємо чим більше, ми маємо читати багато літератури, яка якраз сприяє тому, аби ця наша національна свідомість зростала. Ми маємо цю літературу цитувати, ми маємо її радити своїм друзям, своїм близьким. Навіть це добре робити в фрагменті, я знаю, що нас дивиться багато молодих людей, в фрагменті поширення в сторіс, тобто викладати уривки, які вам відгукуються, або викладати тортури українських повстанців. Зокрема, це добре описано в творі історика Аліни Понипаляк «Останній командир УПА Василь Кук», де вона описує, зокрема, про життя Василя Кука, так, про питання УПА.